І, власне, зараз переходимо до обіцяного обговорення жеребкування гандбольного Євро двадцять двадцять чотири з гравчиною збірної України Тамарою Смбатян, яка зараз на зв'язку зі студією. Тамаро, рада вітати вас в нашому ефірі. Отож, що ви можете сказати про сьогоднішній жереб? Він важкий, легкий чи робочий?
Ну, е, перш за все, перш за все, я хотіла би сказати, що е, він мені сподобався. Від щирого серця скажу, е, у нас є всі шанси. Е, звичайно, буде важко, тому що легких доріг, на жаль, немає у нас. Е, прийдеться боротися зі Словаччиною. Е, мені сподоб... найбільше прийдеться боротися зі Словаччиною, е, тому що Німеччина, на мій погляд, вони фаворити у нашій групі. І е, Словаччину ми знаємо, вони наші сусіди, е, ми з ними грали дружні ігри, у нас є записані ігри з ними. Е, мені здається, що ми досить добре можемо підготуватися до, до цих ігор з ними. Е, тому, в принципі, мені е, жереб до серця, скажу чесно.
З Німеччиною не здюжимо, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, м'яч круглий. Просто е, Німеччина, вони грають дуже сильний і динамічний гандбол, і останні роки е, вони е, дуже, дуже-дуже прибавили, і е, мені здається, що з ними буде тяжко боротися, набагато тяжче, ніж з Словаччиною, я це маю на увазі. А, звичайно, що ми будемо боротися до кінця з кожною командою. Просто, на мою думку, боротися зі Словаччиною буде набагато легше, ніж з Німеччиною. Але, так як я сказала перед тим, м'яч круглий, все можливо.
От востаннє на Євро Україна грала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і ви тоді теж були у складі, навіть три м'ячі тоді закинули. От в чому ви бачите сильні сторони нинішньої збірної, ну і кого вважаєте її лідерами, ну, окрім себе?
<laughs> Ну, е, дивіться, то було дуже давно, я ще тоді була молода. <laughs> Е, зараз все у нас трошки, ну, працює по-іншому. Е, на мою думку, ми зіграна команда молода. У нас велике-велике серце. Ми до останньої краплі поту боремось на площадці. У нас дуже багато молодих гравців, які досить добре себе зараз проявляють, які ростуть просто на очах. І мені здається, у нас є всі шанси, щоб вийти зараз на Євро двадцять двадцять чотири. І я би дуже цього хотіла. У, у нас є свої мрії. Тому, мені здається, ну, у нас є всі, всі шанси зробити це.
Ну, Тамаро, нещодавно Україна вперше за чотирнадцять років на чемпіонат світу пробилася. І от мені дуже запам'яталися слова Віталія Андронова, що ця збірна грає серцем. От що ще, на вашу думку, дозволяє нашій команді досягати успіху, ну навіть у ці буремні часи наші?
Ви знаєте, ми дуже серйозно підходимо до всього. Ми дуже тяжко тренуємось. На, перш за все, велику роль грає концентрація. Всі гравці професіонали своєї справи, тому що, якби це не було, це збірна. Кожен знає, що неважливо, ти граєш на площадці там дві хвилини чи ти граєш п'ятдесят п'ять хвилин, але ти мусиш вийти на площадку, ти мусиш зробити свій, свій максимум на сто відсотків. А, і так, як я сказала, ми всі дружні, в нас дуже хороша атмосфера. Е, так як Віталій Миколайович сказав, що ми граємо серцем, і мені здається, ми можемо досягти неабиякого успіху і, ну, саме своєю атмосферою і саме своїм підходом е, до ігор. У нас кожна гра, вона на вагу золота, і, і ми просто її, ми виходимо на площадку і ми е, граємо, ми отримуємо задоволення від того, що ми зараз представляємо країну в не такі, ну, в такі тяжкі часи. І ми боремося так, як зараз бореться Україна, і це, ну, це дуже велика гордість для нас представляти і навіть співати гімн, стояти під нашим прапором. Це дійсно надихає і надає нам сили.
Ну що ж, Тамаро, дякую вам і щиро зичу не сходити з переможної стежки. Ну а глядачам нагадаю, що це була українська гандболістка Тамара Смбатян.